Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу рецепт штолена. Відео вже є на каналі, там є декілька, але якість відео та звуку бажає бути кращою, і також мова, на якій знімалося. Отож, сьогодні повторю своє відео, але вже на звичній, на рідній мені мові. Для початку приготувала опару. Ось вона вже починає в мене осідати. Тепле молоко не вище 40 градусів, змішала з цукром та дріжджами та додала борошно. Все накрила і залишила на 45 хвилин. Ось опара вже підійшла готова. Будемо додавати всі інші інгредієнти. Посилання на перше відео залишу внизу в описі, та кількість всіх інгредієнтів також буде в описанні. Я готую подвійну порцію, тому що цей рецепт надзвичайно смачний і дуже вдалий. Отож, опару осаджуємо. Дивіться, яка краса! Скільки тут бульбашок. Не варто боятися дріжджового тіста. Все виходить, рецепт робочий, дуже смачний. Отож, осадила опару, додаю жовтки. Я напишу рецепт на одну порцію, а готую я зазвичай дві. Якщо не вистачає, то буває, що ще раз дві готую. Це тільки для себе. Якщо на замовлення, то там вже йде великі порції, декілька разів готую. В попередньому відео все робила руками, можна замісити руками, а можна також. Цей раз хочу показати, як замішую комбайном. Ось так замішуємо жовтки. Далі додаю мигдалеве борошно. Далі додаю спеції. У мене мускатний горіх, кориця та імбир. Якщо полюбляєте кардамон, гвоздику, можете додати всі спеції, будь-які спеції, які ви полюбляєте, які вам до вподоби. А також добре підходить аніс, бадьян, гвоздика також сюди дуже пасує. Але ці спеції, що я додаю, найуніверсальніші і зазвичай всім подобаються. До прикладу, моєму чоловіку не подобається гвоздика, і я її не додаю, звісно ж. Окей. Установлюю насадку гачок. Тісто буде дуже туге, тому обов'язково повинен бути сильний комбайн. Не міксер, який замішує, збиває крем, тому що він може згоріти, а особливо повинен бути тістоміс. Вмикаю замішувати, поступово починаю додавати борошно.
Коли тісто майже замісилося, тобто ось такі великі вже шматки вийшли, поступово починаю додавати вершкове масло кімнатної температури і вимішую до однорідного стану. І ось, коли тісто стало однорідним, тепер поступово все додаю до тіста. Горіхи, їх я підсмажила у електричній печі. Тут у мене мікс горіхів: фісташка, мигдалевий горіх, волоський горіх, лісовий горіх, ліщина та горіхи пекан. А також суміш сухофруктів, які я напередодні замочила в ароматному алкоголі разом з апельсиновим соком та есенціями лимонною і ромовою. Відкинула все на сито, щоб стекла волога, і також буду додавати до тіста. В мене родзинки, цукати апельсинові та з кавунових шкірочок, які я готувала на каналі, посилання залишу внизу під відео, курага, шовковиця і ягоди годжі, а також журавлина. Ось таке тісто утворюється. Декілька оборотів зроблю, щоб показати його. Дивіться, все чисте. Гачок чистий. І діжа також чиста. Ідеально. Декілька хвилин хочу вимісити руками, щоб відчути тісто і щоб надати тепло своїх рук також тісту. Трішечки рецепт я спростила, тому що раніше я давала підійти окремо тісто, потім додавала цукати та горіхи і знов залишала, щоб воно підходило. Зараз я вже все додаю зразу, одразу і залишаю, щоб воно підходило ось так все разом. Повертаю назад діжу. Ось так. Накриваю плівкою Я використовую шапочки для душу і залишаю, доки не підійде вдвічі. У кожного температура в приміщенні різна, і воно повинно дуже гарно підійти, і потім будемо формувати наші штоліни. Ось так тісто гарно підійшло. О, яка краса! Ось так. Я обожнюю цей рецепт, він настільки, настільки смачний і вдалий, просто неймовірний. Далі потрібно розділити на шматки, тобто на рівні частини, які ви будете, скільки штолінів ви захочете. З одного рецепту виходить 3 великих або 4 невеличких штоліни. Я хочу зробити 4, тобто в мене порція, подвійна порція, тому в мене вийде 8 штук. Ділити я буду на вагах, щоб вага кожного штоліна була одинакова. В мене один штолін буде вагою приблизно 400-420 грамів. І так ділю все тісто на ось такі кульки. А далі формую штоліни. Методи формування є різні, кому який більше подобається. Можна пеленати, складати ось так, як розпашонку, як ніби конверт, книжечку. А можна таким способом, яким я формую завжди. Я люблю такий спосіб. До речі, недавно на каналі готувала штолін з кисломолочного сиру, бездріжджовий, вийшов дуже смачний. Він просто неймовірний. Не менш смачний, ніж цей, але звичайно, цей наш фаворит, цей ми любимо, без цього ніяк не обійдеться жодне свято, жодне різдвяне свято. Жодного року я не пропускаю цей. Цей наш вже як традиція готувати цей штолін. Ось так розкачую і загортаю ось так навпіл. Всі цукати, які випадають, горішки, цукати, все, що випадає, ховаю до середини, нічого не губимо. Всі смаколики, щоб трималися у нашому кексі різдвяному. Гарно формуємо руками та перекладаю на форму. І так формую всі. Після того, як всі штоліни сформовані, накриваю їх харчовою плівкою та залишаю на годину-дві до тих пір, поки вони гарно не піднімуться і не збільшаться в об'ємі.
Після того, як штоліни ось так гарно підійшли, відправляю їх випікатися в духовку, попередньо розігріту до 180 градусів, до готовності. Штоліни випікалися півгодини. Ось такі красунчики виходять. А далі, як зазвичай, як і всі штоліни, змащую з усіх сторін розтопленим вершковим маслом та добряче щедро присиплюю цукровою пудрою. Показую з усіх сторін, бо є сумніви, коментарі, що не змащую добре з усіх сторін. Отож, добре-добре з усіх сторін змащую. І щедро посипаю цукровою пудрою з усіх боків і знизу також. Допоки вони ще теплі, зразу посипаю і змащую. Даже, я би сказала, даже гаряче. Далі залишаю штоліни, щоб вони повністю охололи. Загортаю їх у пергамент, у фольгу та зберігаю в прохолодному місці. До прикладу, балкон чи холодильник, чи будь-яке прохолодне місце. Не бажано запаковувати їх у плівку, тому що вони можуть запліснявіти і не буде циркуляції повітря. Зберігати їх можна до 1,5 місяця. Час зізрівання самого штоліна від 2 тижнів до місяця. Та в цей період вони найсмачніші. Ось мій рецепт. Це надзвичайно смачно, а також дуже гарно, як подарунок. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь і діліться з друзями. До скорих зустрічей!